Три найскладніші кризи у стосунках, які мало хто може пережити. Перший кризис – рік стосунків, букети зав'ялі, рожеві окуляри сповзли. І ось перед вами вже не ідеальний партнер, а реальна людина зі всіма її звичками, тарганами та примхами. У цей момент багато хто думає, а точно я з цією людиною? І часто вирішують піти. Друга криза – три роки разом. Все знайоме, передбачуване, вогонь пристрасті вже не той, а мозок починає нашіптувати. Здається, я розлюбив, розлюбила. Саме в цей період розпадається найбільше пар. Просто тому, що люди не розуміють, кохання – це не завжди метелики, це ще й вибір, звичка бути поруч. Третя криза – сім років. Це точка, де стосунки можуть або згаснути, або перейти на новий рівень. Тут стає настільки нудно і одноманітно, що здається, ну все, далі нікуди. І саме в цей період союз потребує оновлення, перезавантаження, чогось нового.